Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергове ми поїхали в високогір'я Карпат подивитися за білими грибами. Ну, не так за білими. Звісно, ми будемо дивитися за ними. Як мене на даний час цікавить лисичка. В той же недалекому майбутньому піде білий грибок. Збирати лисичку часу не залишиться. От. Так що мета, мета лисичка. І як знайти місця, де, де ягода не, не цвіт ягоди де не замерз. Так, сьогодні, здається, четвер, здається, число одинадцяте, здається, місяць липень. От, ну, як завжди, саме цікаве знімемо на камеру і будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Що ж, до зустрічі з першим білим грибом, надіємося. Хочете вірте, хочете не вірте. Я вже годину часу ходжу, я не можу, не можу знайти білого гриба. Сироїжка є, а білого, білого не видно. Ну нічого, я досить впертий і будемо будете вести пошуки свого щастя. Добре. Все-таки будемо надіятися.
І так я вже гуляю по лісі десь годину сорок. Дві лисички за годину сорок. Ну, сироїжка, правда, є. Є молода сироїжка. Но я її поки що не беру. Все-таки надіємося на лисичку. І може один-два білячка знайду. Ну як то так, без білячка, нічого собі. Ну що, зараз водопій, п'ємо водички і далі. Поверх дві години я ходжу. І от що мені попалося, це от такий от червоняк. Пусто. От у нас черговий водопій. І що ж, будемо повертатися до нашого транспорту. Дорога немаленька. Лисички дрібненькі, нема що й збирати. Вам, може, ще по дорозі щось знайдемо. От яку, яку дятел має силу. Їсти хоче. Вроді і смерека жива. Кажу так, нарешті за дві з половиною години от два білі. Ну, якість, ясно, хороша. О! Так. Я тішуся. Ой, зараз буду підскакувати, як мала дитина. Це один білячок. Ось там я побачив і другий білячок. Ось побачив червоний мухомор. А з тамтої сторони ще один білячок. Ось. Ось він. Який гарний. О. Ну, це білячки. Але що скільки території я обійшов і, і, і нуль.
Це білий. Це білячок, ура! Я вже думав, що я сьогодні не знайду. Не знайду. Лисички он є. Так. Йдемо. Йдемо до цього білячка. О. Хоч щось. О. Хоч щось. О. А там ще є зародиші. Накриваємо. Ось такі два братика. Я так дивлюся. Ну, а тут ще ось третій грибок. Ось. Ну, а там я побачив ще одного. Але я повеселішав. Ось він. Так. Грибок, грибок. Ходи до мене. О. Ось який. Ну от, чотири грибка — це вже результат. Це вже результат. О. От іще один білячок нам знайшовся. Там вроді чи маленький, чи що, не знаю, але тут такий більшенький. Більшенький, но маленький. Ще й молоденький є. О! Ось такого гатунку. О! Хочете вірте, хочете не вірте. Але два красючка я знайшов. О. Так, як до них підступити? Ось такі вони. Два братика. Акробатика.
О. О. Ось вони. Грибочки. Ура! Я щось знову побачив. Ну, мухомора я впізнав. Але що білі, білі, білячки. І ще два білячка. О. Три, чотири, п'ять. П'ять білячків. Шість. Ось тут чотири. Ось там два, а тут мухомор. Ах, красотень. Ось ще один який позитивчик. Виріс вже більшенький. О. А він не один, то пара. Він не один, то пара. Так, о. Ух ти! Він такий непоганий грибок. Клас. Знайшов таку більшу купочку лисичок. Будемо працювати. Ще який червоняк виріс. Дивимося. Ой, які чудові білі. От один, другий. От ще один білячок. І йдемо там побільшого. От більший білячок. Ура! Я думав, що вже завершено сьогодні. А то ще не завершення. Ще білячок є. А яка окойомка біла.
О. Ну, це вже, мабуть, на завершення. Така красота. О. Така собі парочка. І так, завершуємо сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Я вважаю, похід вдався. Хоч і дві з половиною години ми не бачили білого гриба, дві лисички за дві з половиною, ну, сироїжки були. От показую результат. От такий результат. Є сироїжка, є лисичка, ну і, звичайно, є білий грибок. О. Так що результатом задоволений. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс – наше багатство. Ліс – ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сто разів. Хай вам щастить. До побачення, до наступних зустрічей.